Ну що, хлопчики і дівчатка, подивимось, в кого які таракани в голові на сьогодні. І трошки їх поганяємо. Яка ситуація? Яка перешкода? І яка порада? Ситуація. Недообнімашка. Треба трішечки любові додати до оточуючих нас близьких і не дуже близьких. І що нам перешкоджає? Роботяжка. Бо дуже багато ми працюємо, ото все і виходить. І порада психосоматикус. Не звертаємо уваги на наші болячки і будемо всі здорові. От дякую, що були зі мною. Бережіть себе, друзі, тримаємо стрій і все буде добре.